Важлива дата, на яку ми зважили за одним з джерел, десятого червня дев'ятсот сімдесят восьмого року князь Volodymyr вступив на Київський престол. Саме він хрестив Київську Русь. У дев'ятсот вісімдесят восьмому року, році, пам'ятаєте? <laughs> Цю дату я маю на увазі. Більше про це та інші здобутки князівства Володимира знає Марина Пономарьова.
Найбільше нагадування про Володимира Великого – це найстаріший пам'ятник Києва. Монумент спорудили у середині дев'ятнадцятого століття на одній з Дніпрових круч. За переказами, саме на цьому місці відбувалося хрещення Київської Русі. Було це дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Християнство мусило об'єднати народ та закріпити міць держави. Але й тут не обійшлося без жінки та чоловічої пристрасті. Volodymyr зажадав одружитися із сестрою візантійських імператорів Анною. Інакше обіцяв захопити Константинополь. Імператори погодилися на вимоги князя, але за умови, що він прийме хрещення, бо сестра вийде заміж лише за одновірця. Після прийняття християнства Volodymyr запроваджує на Русі обов'язкову грамотність. Також пройнявся будівництвом у державі храмів та церков, зокрема й Десятинної церкви, та починає допомагати бідним. Він щедро роздає милостиню своїм підданим. За це у билинах його прозвали Volodymyr Красне Сонечко. Одразу навпроти Десятинної церкви був розташований князівський палац. Тут жив Volodymyr зі своєю родиною. Утім, зараз про головну його резиденцію нагадують лише ось ці камені. Епоху князя Володимира називають золотою добою Київської Русі. Він посів престол, перемігши брата Ярополка, та об'єднав державу, яка була роздроблена між князівськими протистояннями. Саме за його часів на Русі розвивається законодавство, карбування власних грошей та з'являється тризуб. Volodymyr був першим князем, якого можна назвати монархом Київської Русі.